Зробити безпечною кожну громаду Прикарпаття. В області продовжують створювати добровільні пожежні команди. Відтак нещодавно одна з них заступила на чергування в селищі Обертин Івано-Франківського району.
Дали старт роботі нашій пожежній команді. Маємо велику надію, що ця команда буде служити людям, громаді. Маємо велику надію на допомогу обласної служби з надзвичайних ситуацій, небайдужих людей. Так що будемо вважати, що перший крок зроблений.
Ця добровільна пожежна команда підсилить державний пожежно-рятувальний пост, що функціонує на території громади. У їх зону обслуговування входить 9 населених пунктів, а це майже 9 тисяч мешканців.
Команда складається з 9 працівників, вони забезпечені пожежним автомобілем і необхідним обладнанням, які, надіюсь, будуть надійним захистом для територіальної громади.
Даний підрозділ створений завдяки місцевим меценатам та у співпраці з польськими партнерами. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.